Красуні, вас вітає ювелірний гурман. Ми з Рубінчиком зробили вам сьогодні цікавеньку добірку прикрас весінніх, яскравих. Давайте подивимося першу прикрасу зеленого аметисту з празеоліту. Прикраса тендітна, але ж не маленька. Сережечки тут на підвісних частинках. Квадратики розташовані у формі ромбів, тримають підвісні частинки в кругленькій формі. І також каблучка теж має кругленький празеоліт. Вигляд гарнітурчику зсередини, застібочки з завишенням, каблучечка має подвійну шинку, ромбовидні верхні празеолітики 9 на 9 мм, підвісні частинки кругленькі і празеоліток каблучці 10 мм в діаметрі. Висота сережечок 3 см, вага однієї сережки 3,6 грами, розмір каблучки 19, 2000 гривень вартість гарнітурчику. Дівчата, є ще подібний гарнітурчик, там трошки інша форма огранювання празеолітиків і розмір каблучки 18,5, він дорожчий на 50 гривень. Кого зацікавить, пишіть мені в лічку. Побігли далі. Гірський кришталь у формі трильянт, в класичному огранюванні. Трильянтики тут злегка закруглені. Всі наші кришталики мають розмір 2 на 2 см. Завишені застібочки. Отак виглядають кристалики зсередини. Каблучечка має подвоєні плічка. Будь ласка, теж бездоганний кристал. Вага однієї сережки 6,7 грами, розмір каблучечки 18,2. 3050 гривень вартість цього красення. Побігли далі. Шикарний весняний гарнітурчик з міксом аметистів. Верхні камінчики з класичними бусковими аметистами, підвісна частинка і каблучечка з зеленим аметистом празеолітом. Камінчики мають овальну форму і класичне огранювання.
Сережечки ось так виглядають зсередини. Завишена застібочка, підвісні частинки. Ви бачите, камінчики відкриті, все бездоганне. По розміру камінчиків, дівчата, бусковий аметистик наш 12 на 10 мм. Празеоліт, тобто підвісні частинки, 16 на 11 мм. Вага однієї сережки 6 грам. Ой, дівчата, а я не заміряла висоту сережок. Секундочку. Висота цих красунечок 3 см, десь 9 мм. Вага однієї сережки 6 грам, я вже казала. Каблучечка, кристал, бачите, подвойна шинка. Каблучечка теж має сходинку таку елегантну в закріпочці в глухій. Розмір празеоліту в каблучці 17 на 13 мм, розмір каблучки 18,2, 3340 гривень, вартість гарнітуру. Наступна прикраса любителькам багетів, дівчата. От я вважаю, що вдале поєднання тут мінералів, камінчиків, хромдиопсид багетиком іде, тільки, бачите, конусом доверху. Такий він пузатенький трошечки. І шикарні багети кварцу волосся Венери. Так, наші хромдіопсидики 9 на 6 мм. Хромдіопсиди тут яскраві, дивіться, які вони шикарні, такі, такого кольору, яскраво-зеленого. Ну, саме такий колір притаманний хромдіопсидам. Кварци, підвісні частинки і каблучка мають розмір 18 на 12 мм. Вигляд сережечок з внутрішньої сторони. Застібочка з завишенням. Ось так виглядають підвісні частинки, хромдіопсидики. Вага однієї сережки 6,4 грами, висота сережок 4 см. Ну, тут волосечко видно, воно присутнє. Ну, ці сережечці теж так от, так, якщо дивитися, то не дуже. Ну, так трошечки збоку теж волосечко таке теж золотисте, воно присутнє.
Каблучечка. Ось така красунька теж. Кристалик, все ви бачите. Подвоєна шиночка, все як завжди. Розмір каблучки 18,3, 4300 гривень вартість гарнітуру. Дівчата, а ось в одній сережечці, бачите, камінчик ще й веселку видає. Бачите, отак от тут крапочки тут, тут, тут. От. От я на макрозйомочку поставила. От прямо видно, що й веселка ще присутня. Побігли далі. Наступна прикраса – яскравий мікс із хризолітів в крапельках, кругленьких, яскравих таких насичених аметистів і цитринчиків в багетах. Така красуня, сережки видовжені. Давайте пробіжимося по розміру камінчиків. Хризолітики наші, крапельки, дивіться, дівчата, насичені, з шикарного хризолітового кольору. Вони з включеннями, але ж які вони красиві. 9 на 7 мм наші хризолітові краплі. Аметисти 9 мм в діаметрі. Цитрини. Цитринові багети 13 на 11 мм. Висота сережок 5 см. Вага однієї сережки 6,6 грами. Так виглядають сережечки з внутрішньої сторони. Будь ласка. Каблучечка. Розмір каблучечки 18,2, 3400 гривень. Вартість комплекту. Така краса. Весняна, яскрава. Буде вам виструнчувати, видовжувати вашу шийку. Будь ласка, дівчата, хто любить сережки на підвісних частинках, це саме ваш варіант. Побігли далі. Наступна прикраса любителькам великих каратностей. Димчастий кварц чи раухтопаз.
Овальні красені, що в каблучці, що в сережках, вони однакові і мають розмір 29 мм на 18 мм. Вигляд сережечок з внутрішньої сторони, камінчики бездоганні, застібочки з завишенням, при вушку. Так виглядає каблучечка, подвоєна шиночка. Вага однієї сережки 12 грам, розмір каблучки 18,2, 18,3, 5360 гривень, вартість гарнітуру. Любительки димчастих кварців і великих каратностей. Ця прикраса саме для вас. Така вона класична, неймовірна просто річ. І як варіант сюди можна додати ось такого шикарного браслета. От. Теж в овальному огранюванні. Димчастий кварц. Давайте його роздивлятися. 6 шикарних кристалів димчастого кварцу овальної форми в класичному огранюванні має цей браслет, де найбільші камінчики мають розмір 2 см на 1,5 см, найменші 1,7 см на 1,2 см. Ось такий красень. З одного боку ми бачимо три ланочки, які будуть регулювати розмір браслету. З іншої сторони на одній срібній ланочці тримається застібочка карабін. Внутрішня сторона браслету, тут трошки в клей загвоздяно. Що ти зробиш? Так, камінчик цілий, да, трошки є клею, ну, це непомітно. Ось такі шикарні камінчики. От. Камінчики мають, секундочку, свою невеличку, але ж висоту. Ось от так.
Розмір браслетику від 17 до 19. 5560 гривень вартість цього красення. Побігли далі. Наступна і крайня на сьогодні прикраса. Яскраво червоні гранатові доріжки. Ось такий гарнітурчик. Сережечки на підвісних частинках складаються із двох овальчиків, внизу крапелька і каблучка-крапелька в класичному огранюванні. Розміри наших крапельок 11 на 8, це нижні, 11 на 8 мм. І верхній овальчик 7 на 5 мм. Далі більшенький овальчик 8 на 6 мм. Висота сережечок 4,2 см, тобто 42 мм. Вага однієї сережки 4 грами. Так виглядають наші сережечки зсередини. Камінчики проглядаються, застібочки з завишенням. От. Каблучечка. Розмір каблучки 18, 18 і 2. 2300 гривень вартість гарнітуру. Ось такою була на сьогодні наша з Рубінчиком пропозиція до вас. Дівчата, я хочу нагадати, що на нашому каналі можливо забронювати прикраси на виплату на індивідуальних умовах. Стосовно придбання, пишіть нам на WhatsApp, Viber по номеру телефону, що ми вказали в описі під відео та в коментарях. Дякуємо всім дівчатам за приділений нам час, а саме за перегляди, за ваші лайки, за коментарі, за підписки. Хто не підписався, дівчата, запрошуємо приєднатися до нас і не забути натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео, бо з нами дедалі буде цікавіше. Ну а ми, як завжди, бажаємо вам нових прекрасних каменів у ваші скриньки та доброї вдачі. А з вами були Олеся та Рубін. Бережіть себе, наше сонечка. І до нових відео на каналі. Па-па!